Ми підходимо до тих розповідей, коли Христос говорить про те, що Він буде виданий на муку, про те, що Він буде мучимий тими людьми, яких Він зціляв, тими людьми, які йшли за Ним і казали: «Учителю, спаси нас, допоможи нам», тих, тими людьми, яких Він навчав своєму закону про своє Царство Боже. Скоро ці люди будуть кричати: «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє», а за декілька днів будуть кричати: «Розіпни його». І я завжди кажу, всі ці події ми повинні переводити на наше сьогоднішнє сьогодення. Нічого нового в світі немає. Нічого нового, що було дві тисячі, дві з половиною тисячі років, там, чи як там, нічого нового немає. Ми як жили тими законами, як поступали, так поступаємо і надалі. Ніяк ми не змінилися. І переводити ті події на сьогодення нам необхідно, щоб зробити мудре рішення, тому що вже все до нас зроблене і вирішене, і обговорене. Тільки треба уважно читати і вчитися, і аналізувати своє життя. Ми сьогодні отримуємо допомогу від тих, від тих, від тих. Всі, кожна людина якусь допомогу отримала. І зараз же ж, тут же, через там пару місяців, пару років, ми починаємо на людину наговарювати. Не на людину, на державу там, чи як там починаємо наговарювати. Ой, які вони погані, ой, які вони те, так далі і тому подібне. Але ще вчора ми брали цю допомогу від цієї людини. І нічого не казали, навпаки, дякуємо казали. Впадали в, е, в, впадали в гріб, в грі, в, в, в гріх, впадали в гріх е, Коли лестощів, да, от ми підлещувалися до, до цих людей, ой, які вони хороші, ой, готові були там і руки цілувати і так далі. А зараз ми починаємо наговарювати. Я не буду казати конкретно про не, взагалі, от я просто кажу так, як було дві тисячі років тому. Тут Христу цілують руки, і Він каже, що не кажіть нікому, я це зробив тихесенько, я це зробив, радійте, спасайтеся, моліться, робіть те, що я вам сказав, і будете спасенні. Так і тут. Людина там тихенько щось робить, щось там допомагає, щось там те. Ми таких людей не любимо. Ми любимо тих людей, які показують, які вони хороші, як вони допомагають, фотографії, там, в фейсбуках, в ютубах і так далі. Ось дивіться, який я хороший. О! А все за чого? Інформація. Інформація володіє світом. Ми це знаємо. Так само і там. Чому ті люди, які тільки що цілували руки Христу, сказали розіпни? Тому що йому було, їм було вкладено в вуха. Ми читаємо у Святому Письмі, далі будемо читати, що фарисеї згодилися погубити Христа. І той, хто говорив би щось за нього, його також придавали гонінню. І люди боялися. Тому казали, да, він поганий, да. І вже тоді, коли стікалося багато народу, ходили між ними спеціальні люди, які казали, да, що от кажіть, щоб розіпнули, кажіть, щоб розіпнули. А люди що? Ну, люди як люди, так само, як і ми. Нам що сказали, те ми робимо, правильно? Так і, так і тоді. Чим відрізняємося ми від тих людей? Нічим. Нам що сказали? Інформація. І коли сказали розіпни, ну вже тоді ми всі кажемо, о, як вони могли, як вони могли, він же ж їм так допоміг, це ж Бог був. А звідки вони знали? Ну от звідки їм, їм була відкрита, він, їм була інформація дана, що це Бог. Да, він казав, я син Божий. Казав? Казав. Ось царство моє не від світу цього, бо якби було царство від світу цього, прийшли би слуги і захистили би мене. Казав? Казав. Царство моє не від світу цього.
Так само і ми. Якщо людина щось нам, ми не маємо інформації, ми не знаємо. Ми не знаємо, що то за людина. Да, хороша людина. Да, може комусь хороша, а може комусь погана. Немає хороших і поганих. Скажіть, якщо є якась погана людина, от ви собі там подумали, от та людина погана. Для своєї сім'ї вона хороша? Ну, для своєї сім'ї вона хороша. Для своїх друзів вона хороша. Для своїх кумів там, там, вона хороша. А для нас погана. А хто нам дав це право судити, хороша людина чи погана? Інформація. Тому, коли ті люди почали говорити розіпни, розіпни його, Христос був готовий до того. Тому що Він ось сьогодні каже, чи не вперше Він каже, ми підемо в Єрусалим, мене там схоплять, я буду мучимий. І апостоли, знову ж таки не розуміючи, кажуть, посади нас з одного боку, з другого боку, ти ж цар, ми ж хочемо бути ближче біля царя. На що їм Христос говорить, ви не розумієте навіть про що просите, ви не розумієте, які муки я маю перейти. А вони знову сказали по своєму неведенню, да, ми розуміємо, ми знаємо, так само, як і ми. Так само, як і ми. Та, поки все хорошо, поки все в якогось там чиновника чи начальника хорошо, то що? І ми до нього хочемо ближче, правда? Але як починаються на нього гоніння, то що? Ми тихенько-тихенько, шамуль, шамуль, ні-ні-ні, я, це я, не я, і хата не моя. Правда? Правда. І відрікаємося один від одного. Я кажу, ні-ні-ні, я з ним не був, ні-ні-ні, то все фейки, то все фотошопи, то, то ні-ні-ні, то не я. То мене заставили. Ось. І коли Христос почав про це говорити, апостоли почали задумуватись. А нам, чому я оце так от почав здалеку-здалеку? Хочу сказати, що та людина, яка хоче бути возвишена, вона впаде. І Христос сьогодні сказав, обов'язково впаде. Христос сьогодні сказав про це.
Він каже, всі царі, вельможі, всі в світі цьому впадуть. А ви ж робіть навпаки. Хто хоче возвиситися, будьте слугою всім. Не так, як наші слуги народу. Вони тільки слово тільки слуги використовують і все. Будьте слугою, прислуговуйтесь людям, як я людям прислуговувався. Да, я загину, да, мене розіпнуть, да, я буду мучимий, так, але я на це йшов, я на це свідомо йшов. І кожна людина, яка хоче бути слугою, вона повинна знати, що вона буде гонима, що вона буде, ну не буквально, але розіп'ята, що вона буде по косточкам розібрана, оглянута. Да, може спочатку буде все там нормально, збагатиться за два роки в п'ять разів і так далі, тому подібне. Але тоді буде горе. Ось про що Христос нам сьогодні говорить. Хочемо допомагати, хочемо бути волонтерами, хочемо бути там чим щось безвозмездно робити, хочемо, чекайте осудження, чекайте, що вас будуть гнати. Чекайте цього, будьте готові, щоб тоді не було, ой, я ж людям помагав, а люди мені оце так от віддячили. Які люди невдячні? Не невдячні люди, ні. Світ наш невдячний, так. Інформація подається, така, яка вигідна комусь. Тут тільки що людина робила хорошо, все було хорошо. Тут уже все, все, все нехорошо. Що, ніхто не бачив? Всі бачили. А чому не казали? Що боялися? Не боялися. А, чо, а чому? Не наше діло, ми кажемо, або я там аполітичний, ще там різні речі говоримо, правда? От і Христос каже. Христос каже, моє царство не від світу цього. І ви живіть не так, як весь світ живе. І в наш сьогоднішній час, коли ми одні потребують допомоги, інші можуть допомогти і допомагають, або з якоїсь причини ще поки що не допомагають. Всі ми повинні зрозуміти і прийти до одного висновку, що не обсуждати нам треба людей, не говорити той поганий, а той хороший, а той такий золотий, ну, ну взагалі, от тільки він і приведе нас до спасіння. Не можна так говорити.
Ми повинні себе спочатку спитати, а який я? Для родичів зрозуміло, всі ми хороші. А для дальнього круга, які ми? Якщо ми будемо, повторюся, якщо ми хочемо допомагати, очікуємо, очікуємо, готовимося до того, що будуть різні перепони. Не будуть, не будуть нас носити на руках. Ой, це він такий був хороший, він нам усе. Не буде такого. Ось до чого я вас призиваю. Ті, хто потребує, і ті, хто може дати допомогу. Не очікуйте, що одних будуть носити на руках, а другим буде литися, як із рога ізобілія. Не буде. Це неправильно. Тому що людина, якщо потребує, вона повинна якось показати, що вона потребує. Працею. Повинна сказати, я хочу це, потребую, допоможіть мені. Але я не буду просто лежати на диванчику, а ви мені будете приносити. А якоюсь роботою. Ось дайте, я щось зроблю, ви мені дасте те-то. Оце воно правильно. І та людина, яка дає, вона теж не може отак, от я маю, давайте я вам буду роздавати. Так теж неправильно. Бо та людина, яка потребує, вона розліниться і скаже, а на що мені щось напрягатися, мені і так дадуть. А та людина, яка колись якимсь чином отримала і роздала, то що з нею станеться? Одному дали, другому дали, третій раз дали, вже привикли, що вже дають. І коли не дав цей, бо кінчилося, то ці що скажуть про нього? Він поганий, все, поганий. Ось яка філософія нашого сьогоднішнього життя. Ось про що Христос говорить. Тому не засуджуємо, не засуджуємо ні хороших, ні поганих. Бачимо по поступкам і самі аналізуємо, що би нам не, не давали, що би, які, які, яку б інформацію нам не подавали. Ми самі очима бачимо. Самі бачимо очима, що відбувається, як робиться і чому так робиться. А якщо щось не нравиться, виходимо і кажемо, приходимо і кажемо. Людина добра, ти тут не правий. Мені здається, треба так-то так. А не на лавочках сплетничать.
Оце отак Христос нам розказує. Тому слухаємо, читаємо Його мудрість, читаємо, слухаємо, тому що всім зараз важко. Такий час, нам його треба пережити. Але треба пережити не тільки на війні, не тільки ворога того вбити е, тілесно, да, фізично, але і духовно. І перш за все треба духовного ворога вбити в нашій голові. Вбий в собі москаля, да, є там така пісня, Орест Лютий співає, вбий в собі москаля. От треба цього раба вбити. Що, а, воно мене не цікавить, хай, хай що хотять, то роблять, а тоді будемо казати, які там погані чи хороші. Ми погані усі, тому що мовчимо і не кажемо, коли бачимо якусь несправедливість. Всі погані, бо мовчимо. Несправедливість, а ми мовчимо. І очікуємо, а ось мені щось вдасться. От як вдасться, о, тоді будуть хороші. Ой, тоді ви такі будете золоті. Хоч ви трижди, я вас трижди прокляв, трижди вам у спину плюнув, але ж ви такі хороші, бо ви ж мені дали. Тому, шановні брати і сестри, не обсуждаємо один одного, а себе. Аналізуємо своє життя, читаємо мудрість Господню, тому що нічого нового немає. І аналізуємо все те, що приходить нам інформаційно. Інформації надзвичайно багато, але вчимося фільтрувати, вчимося відсіювати і дивитися своїми очима. Господу нашому слава навіки, а нам усім спасіння. Амінь.